Привіт, малята! Я рада вас вітати! Давайте разом пограємо та виконаємо гімнастику для наших пальчиків. Вітер дує, задуває, в лісі деревце гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб веселими зростати, треба в сніжки погуляти. Зірочки яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика зробити, треба кульки нам зліпити. Від крижинки до крижинки перевальцем йдуть пінгвіни. Пропоную повторити іще раз. Вітер дує, задуває, в лісі деревце гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб веселими зростати, треба в сніжки погуляти. Зірочки яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика зробити, треба кульки нам зліпити. Від крижинки до крижинки перевальцем йдуть пінгвіни.